Доброго дня! Сьогодні 25 вересня відбудеться бюджетна комісія з питань бюджету, фінансів, податків, інвестицій, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики Єзупільської селищної ради. Присутні Стахнюк Надія Васильівна, Цюць Магдалина Онуфріївна, Калин Оксана Михайлівна і начальник фінансового відділу Савчук Оксана Ігорівна. Комісія є в складі, можна розпочинати. Хто за? Прошу голосувати. Можемо розпочинати. Нам пропонуються такі питання. Збільшити дохідну частину загального фонду селищного бюджету по коду 410 36 300 субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам та здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на суму 1 мільйон 256 гривень згідно розпорядження Кабінету міністрів України номер 1000 від 17 вересня 2025 року. Також збільшити видатки загального фонду селищного бюджету по КП КВК 061 16 00 здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом КЕК 2111 на суму 1 мільйон 29 тисяч 508 гривень, КЕК 2120 на суму 226 тисяч 492 гривні. Перенести видатки загального фонду селищного бюджету по КП КВК 061 10 21 надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти КЕК 2111 на суму 140 тисяч гривень, КЕК 2210 90 тисяч гривень та КЕК 2240 50 тисяч гривень. Хто за такі питання, пропозиції, прошу голосувати. Всі за. Рішення прийнято одноголосно. Всім дякую.